Доброго дня. Ми вже своїх дітей відправили додому. Внучечки мої сьогодні день народження, але вони поїхали вже. Їм треба на роботу. Я щось дні попутала. Так, мене просила одна підписчиця з Португалії зняти її міст, де вона виросла, де вона жила. Я не знаю, чи звідси видно, через річку. Зараз підійду ближче і покажу. Через річку вона там жила, але там уже ті місця нема. Все там вигорано, кукурудза була посіяна, хата вже знесена. Не знаю, чи щось видно, бо там, де трактор стоїть біля білої хати, там твоя хата, Лариска, колись була. Но її вже немає. Там вже хазяї все розгорали, все кругом породки. Прийшла я на міст. Так, Лариска, дивися, міст ти просила тобі зняти. Гля, як заросла річка очеретом. А коли ще, як ти тут була, не було очерету цього зовсім. Яка була краса, скільки було народа, скільки дітей було, всі сюди з'їжджались купатися. Ну, тепер половина людей вже немає. Хто виїхав, хто помер. В общем, таке собі маленьке село. Ну і тут. Бач, очерет. Така собі річечка. Але риба є. Це все, що осталося. Попробувала ще з другого місця зняти. Не знаю, чи ти впізнаєш, де ти жила.
Так, сьогодні ми з вами знову зробимо нутеллу спеціально для користувача Лена Лена. Вона питала, не може знайти рецепта, тож у нас є молочко, є какао, тож зробимо знову. Стакан молока, стакан сахара і три ложки повних какао. Все це нам потрібно збити блендером. Збиваємо. Ось таке в нас вийшло. Цукор розчинився. Тепер додаємо сюди сто сорок — двісті мілілітрів олії, це дивлячись по густоті і як вам подобається. І потрібно все добре збити. Ось таке у нас вийшло. Можна ще трошки добити, але мій блендер вже, мабуть, доживає віка. Ну, таке виходить. Можна додати ще трішки олійки, буде ще густіше. Ну, я залишу так. Смачно!
Так, я від мосту прийшла аж до Анжели, в другий кінець села. Подивитися, що тут вони, наскільки вже прогрес у них. Так, тут уже пощегатурили, чи як воно там називається. Ну, в общем, гарненько, біленько. Так, ще цю стіну. На кухні движеться робота. Так, Олешка тут екскурсію мені проводить. Плиточкою почали вже стелити. Тут така плиточка, а тут така плиточка, стіну обкладають. Побачимо, що далі. Що ти казав, чим різати?
Отим.
Отим різати плитку, да?
Отаким.
Ага.
Таку важко піднімаєте.
Да, ну, ну, вчися, як дядько Міша робить, ти приглядайся, і ти будеш вміти робити.
А ось його молоточок.
І молоточок є, да.
Шкаф.
Та ти що, Олешка хвалиться занавескою свою і Настіною занавескою.
Диви, вот новий шкаф. Диви, новий шкаф. Диви, новий шкаф.
Новий шкаф, зараз побачимо, і дорожками.
Диви.
Що? Що, новий шкаф, да? Та він не новий, вже давно. Дорожки які красиві.
І ви скільки тут бачите в шкафу поміститься.
Да. Та бачу, бачу. <laughs> Показує, скільки вещів поміщається. Ой, Боже.
І там даже.
Да. Ну, все, все, закривай.
Закрутим.
Я прийшла від Анжели, вже трошки находилася перед вечором. Вже буду закінчувати. Світла в нас нема знов, але в нас включили генератор, але ж теж довго не хочемо ним робити, бо теж ж там і бензин. І як ми можемо зекономити, то нащо? В общем, появиться світло, будемо тоді вже щось робити. Всім на добраніч.
Thank you for the happiest year of my life.